Вулиця Балакіна у центрі Полтави названа тисяча дев'ятсот сорок четвертого на честь радянського полковника, який роком раніше загинув у регіоні. Цей топонім мають змінити.
Не знаю <laughs> ніхто такий Балакін і не чув ніколи, що перейменовують вулицю. В залежності від того, був комуністом Балакін чи ні. Якщо був, то перейменувати, якщо ні, то може повернутися до старовинної назви.
п'ятнадцятого березня у громаді стартувало голосування щодо перейменування цієї та інших вулиць другої черги. Загалом це дев'яносто дев'ять топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Голосування влаштували на інтернет-платформі «Едем». Триватиме воно два тижні, каже Анна Воробйова.
Проголосувати можуть лише жителі Полтавської міської територіальної громади які за місцем реєстрації, які зареєстровані тут у нас. З чотирнадцяти років може проголосувати громадянин.
Як розповіла Анна Воробйова, для голосування на сайті слід обрати розділ «Вхід» у правому верхньому куті. Після цього зареєструватись або увійти можна за електронним підписом, інтернет-банкінгом або дія-підписом. Після цього обрати Полтавську громаду та розділ «Консультації з громадськістю». Далі у розділі «Опитування» будуть відображатися усі топоніми, які мають перейменувати. Серед запропонованих варіантів можна обрати лише один.
Буває так, що система не, не працює, чи якісь збої, чи видає помилку, чи банк їх не пропускає, а ви знаєте, що у вас полтавська прописка, але щось пішло не так. Звертатися з такими питаннями це безпосередньо на платформу ЕДЕМ до адміністраторів, які проконсультують і відразу вирішать цю проблему.
У Полтаві та приєднаних селах мешкає понад триста тисяч жителів. За словами Анни Воробйової, під час першого етапу перейменування топонімів у громаді до голосування долучилося приблизно сім з половиною тисяч людей. Це нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних відсотка.
Долучатися, я вважаю, що не варто. Чому? Тому що тут е, це справа істориків, це однозначно. Тому що те, що я знаю, ну воно так. А те, що знають історики, це більш глибоко, професійно, грамотно. І хай вони цим займаються. Але відповідальність несуть вони.
Не чув я нічого за це голосування. Я б долучився, проголосував би. Ставлюся позитивно. Потрібно змінювати вже було раніше ще, а не щас.
Нагадаємо, пропозиції щодо перейменування вулиць у громаді можуть подавати усі місцеві жителі. Варіанти опрацьовують на засіданнях робочої групи, в яку входять, зокрема, історики, краєзнавці, філологи тощо. Після відповідного рішення виконкому пропозиції ставлять на голосування, а остаточно нові назви затверджують на сесії міської ради. Топоніми першої черги у громаді затвердили десятого березня. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.